Друзі, всім привіт! Ви на каналі VIATEC. І сьогодні ми з вами будемо розігрувати домашній роутер від компанії Ruijie Networks. Для тих, хто тільки доєднався та не був залучений до самого семінару, на базі якого ми проводимо такі розіграші, хочу сказати, що в цілому у нас вже склалась така традиція, що майже на кожному онлайн-навчанні в нас іде розіграш певних призів, тобто обладнання від компанії Ruijie. Умови дуже прості. Треба зареєструватись на онлайн-семінар. І в процесі цього навчання я показую на слайдах ку ар код через мобільний додаток, де всі бажаючі мають змогу зареєструватись вже через свій аккаунт хмарного сервіса. Після чого ми отримаємо список всіх учасників і вже на базі цього списку проводимо розіграш. Тож, ми з вами починаємо. Задля цього ви бачите вже сам мобільний застосунок Ruijie, де ми переходимо до нашого навчання, яке в нас відбулося на минулому тижні. Це в нас було рішення Reyee для готелів. Обираємо. Бачимо, що в нас є статистика, що на минулому семінарі в нас зареєструвалось саме через ку ар-код тридцять учасників. Тож, переходимо до статистики. Бачимо всі облікові записи тих, хто доєднався до нашого семінару. І зараз ми серед усіх цих учасників ми розіграємо домашній роутер.
R G E W триста Pro від компанії Ruijie. Це в нас сто мегабітний е, роутер. Він працює на діапазоні два і чотири гігагерци, має чотири зовнішні антени та посилювачі сигналу, яких, в принципі, досить для того, щоб покрити Wi-Fi однокімнатну квартирку е, з головою. Отже, тепер ми переходимо до функціоналу Lucky Draw. І в нас є лотерея. Так, е, перевіряємо знову, що всі, хто зареєструвались в нас, тридцять учасників, вони приймають в нас участь. І поїхали. Натискаємо кнопочку Старт. Отже, наразі в нас є переможець. Я вітаю. Це в нас користувач з логіном або обліковим записом в Ruijie Cloud Igor чотириста двадцять два собачка gmail точка com. Я вітаю! Цей роутер скоро буде прямувати саме до вас. Ми, якщо ви є нашим партнером, то ми знайдемо обліковий запис через ваш аккаунт особистого кабінета. Якщо ні, ми зв'яжемо з вами на цю електронну пошту. Або, якщо ви дивитесь, можете написати нам в коментарях. І далі ми вже продовжимо і вирішимо, як саме цей маленький звір спрямує до вас. А наразі в мене все. Тож, слідкуйте за новинами, слідкуйте за нашими семінарами, доєднуйтесь, дивіться і приймайте участь в наступних розіграшах. В мене все. Всім дякую, гарного дня!